М. На кому будемо грати зараз? Я думаю, що сьогодні я буду грати на оцій машині. Тут скоро вже буду лінія фронту вам знім. тридцять. Лінія фронту тридцять на тридцять вісім. Белісімо. Вообще класно. Лінія фронту тридцять на тридцять. Це скільки я вам буду один бій, одне відео знімати, скоріше всього. Ну нічого, не будемо тягнути, йдемо зразу до бою. М. Ну, в принципі, карта непогана. Ой-ой-ой-ой-ой. Якось буде цю важко грати. Ну, карта непогана, ну. Наводчик, наводчик дивиться. Фух. Ти знаєш, коли костюм, ти знаєш, коли захотів собі костюм Спайдермена, а того, як я, коротше, шапку з Алька заказав. Ну, так само хотів чувак нормальну башню собі купити, а купив, а купив якусь непонятну башню з кулеметом і що ще зараз. Стоп, я що, самий перший їду? М, ста- зараз тут закопають, похоронять і огород поставлять таке. В принципі, що я говорив, то я й зробив.
Тварина яка. Ага. Ну, давай, вилазь. Це моя, і запах не від мене. Тут я думаю, давай це не було. Ой, чувак, ти ще не знаєш? То що тут я не один тебе не хочу вбити. Та й куди їх його погризти, бо...
Як не пробив?
А ну іди сюди.
Пробиття!
Рикошет, рикошет. Давай, їдь, їдь, їдь. Ваша. Дуже нормально. Ну, я цього не грав, я ці от не можуть мене з'їсти, чого? Ну що, стрільба кулемета має бути далеко. От всі швидкі. По броню, а вони чекають. Давай. Бачиш, яка смачна башня. Ням-ням. І зразу. Так, а ти ніби вище за їх. Ам-ам. Він мені більше. Ну і угробили його теж більше, ніж мене. Я знаю, чому. Хлопці, готуйтесь до побачення. Немає, тому що це Віка зараз. У кого не ліпив? Я знаю, я тебе завжди. О, класно їздиш.
Траки пошкоджені. Траки розібрали.
Зараз.
Гусениця відновлена, можна рушати.
Я на це не подивився.
А, так це не по мені стріляє. А, фу.
Мінус один.
Не можу сказати, бо не відвертився. Тоді я розділи тобі і тобі.
Пробиття.
Бачите, чого кулемет так зазвичай їздить близько, того що. Ого. Ну я знаю, як вони там цілитися. Там. Ну, світився. Одна арта залишилася. Так що, коротше, в них одна артилерія, і це дуже добре. Так що нас будуть. А, в них всього одна. Це не і дуже добре, тому що вони.
Є пробиття. Броню не пробили.
Буде бобри зимують в нашому розкладі. Я розумію, до чого це йде, і того я дуже швидко тікаю. Знаю, що треба перезарядитися, це не що. А, ти по мені.
Ціль вражено.
Це ти розумний. Ой-ой. Такий то я відважний. Сказав, що там капають. Вже тисячу вже війна передав. А от він. Дуже мало. Дуже. Я згадаю, то, що я тут.
Є пробиття. Не пробив.
А, тут арта відкисла. Дай, тікай. Одна кілометр.
Не буде. Що я зараз закручу? Чуєш ти? Це ж не повага. До мене. Ти що, не знаєш, ти я Суку голову. Стрільну недорого. Ну що ти повертаєшся? А вже пізно. Треба було раніше мене. Красавчик. Ну що, ми перемогли, в принципі. Я залишився довольний. І ще довольніший. Зараз своє крісло поправлю ще. Ай, палець. А, тут більше воно. О, готово. Я чуть-чуть так. Треба. Ай, не так. Ніби все налаштував, щоб грати зручно. Ще один бій і неважливо який, на якій техніці. Ну, на псі десь зараз програю. Зводного. А взводу мені не треба зараз. Прикольний танчик. В мене в маленьких танках є ці його ці, як його, його ракетна версія. А зараз будемо з іншими псами. Шарі нам зачекався.
Зрозуміли. Не кончено. Здорово. Тут дверці. Тут правил немає, але я нічого не чую. Правило є тільки одне. Чи чи ми його так. Знаєш, всі колеса поламають. Ай, горбик програє. Ну, зараз. Ми програли горбик. Ну, мені зараз все одно лише. Це значить, що можна подивитися, чим воно тут у нас закінчиться. Зносить. Наклейка. Наклеєчка прикольненька. А вже сьогодні спати хочу. Ну, прийшов сюди взяти і заснути зараз цього покриваю. Підодіяльник покладу. Буду дивитися, коментувати бій, можливо, а може просто посидіти. А взагалі я це все роблю, щоб вони добралися до, до прикольного танку. Який буде не на час. Це от у нас Маус. Тут я бачу. Я бачу, що бій закінчиться занадто швидко. Бо у нас всього п'ять кілів, а в них сім. Ну а це значить, що цей от наш Що? Рахунок він. Він їм рахунок дуже невеличкий. Зрівняв не набагато. Цей бій закінчився рядом чи тієї сторони. Ну вони можуть просто стати на єбере, єберчик, єберчик бореться за життя, і довго він не проживе.
Хлопнувся ЄБР. Вони за тридцять одну секунду явно до захвату не встигнуть. І вони зараз виграють, в принципі. В принципі. А їм вже все одно. Поразка чи перемога. Поразка чи таке, да. Я думаю, поразка. Поразка все-таки все. Навіть якщо не захвачить. Ну, подивіться, вони там є. шість, п'ять, чотири, три, два. Ну, все, захват бази виконано. Ну, якщо не вистрілить є, то нічого. Да, база за... База захоплена. А це значить, що цей режим входить до деякого такого, можна сказати, кінця, коли я цей квест виконаю. От клас. Угу. Продовжити. Бачите, у мене тут тепер чотириста. Ну, зараз за звичайний бій зайду. У мене такі от танк. Так. Не знаю, тут не видно. Бачите, у мене тут таке і що? Що в нас тут? Правильно. Іди грай тепер у звичайному режимі. Гра. Квест четвертий. чотирнадцята річниця. Попасти. Що в тому режимі теж виконується? Ну, навряд чи. Так. О. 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 Виконалося. З'явилося отакі от ен пе зешки. Випадково поки не доступно нічого. Можемо оце во подаруночок забрати. чотирнадцятої річниці. Що з може випасти? Велика аптечка випала. А що? М, може випасти, ну, мені випало три великі аптечки. Краще б кредити дали. Не дивлюся, чи чогось нема новенького в магазині. Товари за монети, так як я не донатор, можу тільки за такі монетки, поки тут в цьому гіганті щось купити. Все, все я купив. Все. Все прям тут купив. Емблеми я теж купив. Преміум аккаунт я впилосос, впилососив. А ікс п'ять досвіду ще не впилососив. А може тоді два купити.
А може для вас третє відео зроблю сьогодні. Що тут у нас? Всякі наші японці і інші танки. Ну, ефірний час підходить до кінця. Ну, ще не кінець. Я подивлюся, що тут у нас в магазині. По танках. От всякі знижки. Танчики прикольні можна буде купити, коли грошей стане більше, бо в мене їх п'ятдесят з початку виживання. Ну, як виживання, з початку моєї кар'єри тут. Легкий танк. Колекційна. Тут я можу купити таку якусь технічку. Я вже дві купив. Ну, тут такі. Перший рівень, другий рівень. І, коротше, до, до шостого і до сьомого, якщо в Німеччині. А в мене що в Совєтському Союзі що у нас відкрилося, може? Тут п'ятий рівень хіба що. Сто чотирнадцять. Ну, я бачу, що цю тварину я обов'язково куплю. А ефірний час підходить до кінця. Тож, до побачення, глядачі. Все.